Скільки я не стараюсь працювати над своєю зовнішністю, я все одно не відчуваю себе привабливою та сексуальною. Тут потрібно подивитися, куди. Відчуття себе сексуальної, своєї привабливості, воно базується на тілесному відчутті, відчутті приємності, кайфовості, комфортності в своєму тілі. А дуже часто, ну, по суті, спираючись на моду, на те, яке тіло наше повинно бути, людина може навіть працювати з тілом, ходити на б'юті-процедури і так далі, орієнтуючись на тренди або порівнює себе з кимось. Да? І хочеться відповідати якимось стандартам краси, зробити красивіше тіло, красивішу зачіску і так далі. Але ось того орієнтира людина не працює над своїми внутрішніми тілесними відчуттями. Куди тут потрібно подивитися? В сфері сексуальності, в сфері тілесності, в тому числі, є надсвідомі установки. Ну, наприклад, я не можу відчувати себе сексуальною та привабливою, поки не буду виглядати бездоганно. Бездоганно у кожної жінки якесь своє. Да? Я не можу зваблювати, поки я не виглядаю якось так, да? Тобто не буду відповідати там якимось стандартам. Або в сексі я не можу розслабитись, якщо в мене щось не в порядку, там не голена, без зачіски. Дуже часто, коли є надсвідомі установки в цій сфері, людині хочеться зробити якусь зовнішню картинку, зовнішню упаковку, щоб вона була по всім стандартам, а мінімально або ніколи не приділяється увага своєму внутрішньому відчуттю, своєму збудженню. І коли ви здивуєтесь, да, цьому, що коли жінка або чоловік починає концентруватися на збудженні, концентруватися на тому, що подобається в партнері, концентруватися на тому, що хочеться зробити з партнером, ось це відчуття привабливості, воно підсвітлює тіло, підсвітлює обличчя, і людина починає відчувати себе по-іншому. Да? І вже немає потреби, і неважливо, в чому ти в цей момент вдягнена. Відчуття привабливості, воно є. Да? І, по суті, воно не пов'язано на зовнішню упаковку.